У Полтаві відкрили меморіальний знак синові полтавського хірурга Миколи Скліфосовського Вадимові. Сталося це у мікрорайоні Яківці, де знаходиться могила самого хірурга та його родини. Саме сюди хірурги Полтавщини приїздять віддавати свою шану видатній постаті, розповідає голова Асоціації хірургів Полтавщини Володимир Шийко.
Це місце, куди постійно приходять хірурги області, віддають шану великому нашому співвітчизнику, який зробив дуже багато для організації роботи хірургів свого часу. Знайшли на сміттєзвалище могилу сина Скліфосовського, тому це ще один повод для того, щоб зібратися і вшанувати.
Автентичний пам'ятний знак наймолодшому синові Миколи Скліфосовського було знайдено близько п'яти років тому, розповідає проректор закладу вищої освіти з науково-педагогічної роботи та лікувальної роботи Полтавського державного медичного університету Ігор Ксьонз.
Встановлення, ну, так як повинен бути, він прийнятий на баланс міською радою, є всі дозвольні документи на встановлення фотографії там шістдесят шостого року, як виглядів цей меморіал, дві тисячі шостого року і
Каже, що увесь цей час він знаходився на подвір'ї людей, які знайшли його. Тому у січні цього року було прийнято рішення викопати його та встановити поряд з могилою батька та брата.
цей знак був знайдений на металобрухті. Через річку за два кілометри на селищі Вакуленці, де згоріла комора дубова, і він під фундаментом був і зданий на металолом. І там ціла була така епопея, процедура викупу у прийомщиків металолому цього пам'ятного знаку. Потім ми його перевезли на відновлення, потім були всякі е, бюрократичні процедури.
Загалом на цьому місці похована майже вся родина Скліфосовського, зазначає краєзнавець Леонід Булава. Додає, що через більшовицьку владу могили синів, доньок та дружини було зруйновано, залишили лише могилу самого хірурга та його сина Володимира.
Вадим – це останній син, який народився в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році. Смертність тоді була великою, помирали в основному від скарлатини діти рано, в перший рік. І він помер у шестирічному віці, трошки переживши новий тисяча вісімсот вісімдесят шостий рік. Заказали для нього, ми бачимо, маленький пам'ятник. Коли прийшла сюди радянська влада в грудні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, тут був організований радгосп на основі економії Скліфосовських, в Крутому березі колгосп. І колгоспники розтаскали ці моги-, надмогильні пам'ятники для того, щоб побудувати колгоспну комору.
Нагадаємо, що Микола Скліфосовський у Полтаві провів останні чотири роки свого життя. Помер український хірург у своєму маєтку, який знаходився у Яківцях. Вченому тоді було шістдесят вісім років.